Доброго вам ранку, мої любі діти! Час прийшов навчатись, час прийшов радіти. Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Рукавом махнув, дерева нагнув. Це вітер. А чи знаєте ви, що таке вітер? Вітер – це рух повітря. Холодне повітря витісняє тепле повітря вгору. Так утворюється вітер. Сьогодні ми послухаємо вірш Катерини Перелісної «Осінній вітер». Ой, шумить холодний вітер, аж гуде, жовте листячко тріпоче де-не-де, а берізка гілочками вся тремтить. Ой, не рви ти, вітре, коси, хоч на мить, бо замерзну я без листя у снігу. Вітер листя обриває. Гу-гу-гу, не замерзнеш ти під снігом, а заснеш, а весною свіжі коси заплетеш. Діти, хто уважно слухав і може сказати, яким був вітер у вірші? У вірші вітер був холодним. А як по-іншому можна назвати холодний сильний вітер? Можна сказати вітрище. Повторіть. Вітрище. Як називається теплий лагідний вітер? Теплий лагідний вітер називається вітерець. Повторіть. Вітерець. Молодці, діти! Пропоную пограти в гру «Що може робити вітер?». Дивіться на картинки підказки та називайте дію. Співати, плакати, свистіти, мовчати, стукати, гудіти, кричати, вити, сумувати. Дуже добре. А зараз зробимо дихальну гімнастику. Вдихаємо повітря носиком, видихаємо ротиком. Ще раз. Ще раз. Загасімо свічку. Швидко видихаємо ротиком. Наберімо в рот повітря, щічки, як у хом'ячка, дихаємо носиком.
Висуньмо язик, як собачка, дихаємо ротиком. І наостанок знов вправа. Вдих, видих. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Молодці, малята, наше заняття закінчилося. Буду чекати від вас відео, у якому ви покажете, як робите дихальну гімнастику. До побачення!